Значить, що стосується Бога. Всі уявляють Бога як свого роду чудотворця, який знає все про все, про кожну клітинку, вирішує долю кожної істоти, кожного об'єкту, який є в цьому світі. От така, ну, умовно, не істота, а от щось таке, що надзвичайно розумніше і наймогутніше серед усього, що існує в принципі. От. Більше того, якщо ми дивимося, як людина уявляє собі Бога, ну, вона не може уявити щось більш складне і розумне, ніж вона сама. Тому ви бачите на тих же іконах, як Бога зображають у вигляді людини, чи сина там Бога, ну яка різниця, чи я людина, чи мій син людина. Точно так же зображають старенького Бога, сивого, який не може навіть підтримати себе вічно молодим. Такий мудрий, але вже старенький, і треба його замінити іншим Богом. Ну, це так для приказки, а взагалі, дійсно, у Всесвіті існують різні рівні розуму і складності. Це слідує з теорем математики, із принципів фізики. В фізиці це називається принцип надлишковості або коефіцієнт корисної дії, відомий вам ще зі школи, що ніколи не можна щось зробити чи перетворити один вид енергії в інший без втрат. Завжди є втрати. І цю теорему в математиці доказав був такий Курт Гьодель, який довів теорему, згідно з якою засобами математики не можна довести, чи вірна математика, чи ні. Для цього треба додати, наприклад, фізику і, об'єднавши все це в єдину систему, подивитись, вірно чи ні. Але як тільки ми об'єднали, і знову не можемо довести, воно вірно чи ні. І треба ще більшу систему. І точно так же для всього, що робить людина. Людина не може штучно навіть себе відтворити. Вона може створити лише системи простіші за саму себе. Для створення людини необхідно мати систему, яка була б складніша і розумніша, ніж сама людина. А для тої системи ще розумнішу, і так аж до самого Всесвіту. Як кажуть, от мовно ракета є, в ракеті там двигун і інші системи. Так от той, хто створює двигун, от, він не може пояснити, як створена ракета в цілому. Йому дали завдання, він створює двигун. Але це двигун лише частина ракети, якою вже генеральний конструктор там ракети.
Оточно так же побудовано все у Всесвіті. І кожен рівень наступний розуму, де розум більший і могутніший, ніж людський, ми будемо називати умовно Богом. Можливості того розуму по відношенню до нижчого рівня дає те явище, яке ми називаємо чудом або подібними словами. Коли ви виймаєте кусок ковбаси і даєте песику, то ви для нього Бог, бо ви створили ковбасу, яка не бігає, без шерсті, без нічого, вона існує. І це чудо. Або ви сіли в літак, полетіли, хоча песик вже знає, ви ж не можете літати, а ви полетіли. От все, що виходить за межі можливостей людини, яка людство, яке займає лише свою нішу в живому, розумному всесвіті. Як ті ж горобці займають там свою нішу в біосфері. Отак і людство займає свою нішу, виконує свою роль, як якась конкретна функція залози якоїсь в нашому організмі. І є час народження, і час відходу чи закінчення функціонування цієї залози чи того органу. А в природі все подібне. І в цьому відношенні ще раз кажу, що все, що вище, ми сприймаємо як Бог, те, що може якимось чином вплинути, створити для нас умовно чудо. І там наступне питання, яке ви говорите, тобто я поспішаю, якби, щоб встигнути багато чого донести, якоїсь інформації. Але коли ми говоримо про богів, то ви бачите, що навіть на рівні планети Земля у нас є три основних божества в лапках, а які ми по суті створили штучно завдяки спільної дії наших інформаційних областей життя і спілкування. Це Ісус Христос, це Магомед і Будда. І по третині людства вірять в те, про що проповідували ці великі чи величні постаті в історії людства. Але коли ми говоримо безпосередньо, ну а над ними є те утворення, яке відноситься до планетарного Бога, от який би опікується всім, що відбувається на землі і так далі. А надпланетарним це умовно той розум. Я не кажу, що це людина, творець чи ще що-небудь, який вище і який об'єднує всю нашу сонячну систему в єдине ціле і так далі, як свого роду адміністрації і ділення в нашій країні, починаючи від якоїсь маленької громади, закінчуючи Верховною там Радою, от приблизно точно так же побудована ієрархія розуму у Всесвіті. І все це наступний рівень по відношенню до попереднього, це все умовно боги. Тож богів у Всесвіті як чиновники в Україні, або кажуть, як пилу на плузі. Але найближчий той Бог для кожної людини, який може вплинути на цю людину якимось чином. І от якщо є можливість, і ця сутність якось причетна чи може опікуватись якоюсь людиною, то для нас і Бог. І в цьому відношенні, коли ми говоримо про роль Ісуса Христа, то тут дуже і дуже неоднозначна відповідь. Справа в тому, що це з одного боку бажання, це спільні вимоги спільного існування там якоїсь множини людей, і необхідно мати спільні морально-етичні норми для того, щоб виконувати спільну задачу вижити у цьому світі. А ця задача вижити і еволюціонувати, вона породжує ті норми тій общині, які необхідні, щоб ми спільно діяли, щоб ми виконали спільну задачу, не вбий, не вкрадь і так далі. І от на цьому фундаменті той, хто проповідує, той, хто об'єднує, він своєрідно стає штучним Богом. Але тут, якби тільки все було так просто, то тоді б не було й питань. Справа в тому, що в деяких передачах, ті, хто мене слухає, я говорив про дві традиції життя на землі. Це так звана сонячна традиція і місячна традиція. Коли до нас приєднався місяць, і коли місячні боги почали перебудовувати землю на свій лад для того, щоб мали умови існування відповідні на землі, То це війшло в протиріччя з тим життям і тим устроєм, який ми називаємо природнім або сонячними традиціями. Це приблизно 10-те тисячоліття або починаючи з приєднання якби місяця до нашої планети, до цього ніде в жодних легендах, міфах місяць не згадується. Потім він з'являється, і з'являються боги, які мешкають, якби спускаються на землю з місяця, або династія так звана місячних богів Куру. Вони відстежуються в легендах, в міфах, в історії, і їх перебування умовної дії – це третє, четверте тисячоліття до нашої ери. Тобто дія раніше, підготовка почалась, а просто в третьому, четвертому тисячолітті змінились релігії на землі, вони стали з сонячних місячними. І якби боги були започатковані, і в цей же період відома так звана війна цивілізацій. Це приблизно початок четвертого тисячоліття до нашої ери. Два тисячоліття місячних традицій. А потім на зміну прийшов Орій, на зміну тому, тим місячним традиціям, які були, і десь до приходу умовно Христа, друге, перше тисячоліття до нашої ери, був така ж постать приблизно як Христос, яка об'єднувала білу людність навколо в Європі, навколо Середземного моря, або Орій. Він по-російськи фонема О змінюється на А, звучить як Арій. Ну, у нас це Орій з санскриту вчитель, орати і тому подібне, який вчив землеробству і тому подібне. Так от, на барельєфах, на інших залишках культури до нашої доби, особливо навколо Середземного моря, можна побачити написи «Робіть як Ор», «Так учив Ор», «Слухайте Ора» і тому подібне. Тобто свого роду теж був такий вчитель, як Ор. І для того, щоб змінити знову сонячна традиція, місячна третє-четверте тисячоліття або місяць року Сварока, вона змінюється на сонячну традицію, це перше-друге тисячоліття до нашої ери, але місяць, як кажуть, не дрімає і приходить на землю Христос, якби впроваджується. От тільки місія Христа була порушена тим, що він змінив тим, хто його готував, І той, хто впроваджував цю місію на землі, на тому фоні, який був готовий до сприйняття якби Христа, от тільки оця місія виявилася невдалою, бо Христос змінив свої погляди після того, як побував на Сході і познайомився з культурами і всім іншим в Індії, то він перейшов на сонячну традицію. А це була зрада той місії, яку він мав виконати на землі. Його заповіді, його все. І тоді його творці якби відмовились від нього. Пам'ятаєте, на розп'ятті Христа, коли він звертається до свого батька, до верховного якби Бога, який його послав на землю. І Бог йому не рятує його. От, нічого не робить, щоб Христос міг зійти якби на землю і відвернути цю страшну подію, яку потім ми бачимо навіть на багатьох таких символах, я вже теж розповідав, коли ви одягаєте хрестик, то чомусь на хрестику розп'яття Христа. Тобто символ смерті ми носимо на собі. Ну, це вже зовсім інша про символіку. Але Христос якби не виконав ту місію, яка була у нього започаткована місячною традицією, правда. Те, що говорив Христос, от, воно залишилось лише в заповідях, бо потім прийшов Савл, це равін, який по-грецьки Павло, і переформатував, змінив сутність християнства в сторону іудаїзму. Він побудував по образу й подобі іудаїзму, побудував християнство. Бо він сам равіном був, його знання, його фундамент. І в результаті якби получилось, що вовк в овечій шкурі. Це зовсім різні традиції. І оце треба розрізняти, що все рівно останні 2000 років ми живемо за місячною традицією, хоча б в оболонці християнства. Це, що стосується Бога і місії Ісуса Христа, але знову-таки, зрозуміло, що за 10 хвилин усього не поясниш, тому виникнуть питання, будь ласка, запитуйте.